Так, отже, друзі, розпочали ми збирати нашу качанисту. Що хочу показати? Хочу показати дію інсектициду. Дію інсектициду відносно стеблового метелика і совки. Отже, як ми можемо бачити, стебловий метелик не уразив, я б сказав, ефективність на 100%. Ось доки рядок проявляється. Тобто в нас кукуруза не попадала. Тепер, що стосується совки. Як ми можемо бачити, у нас її нема. Тобто нашій схемі інсектицидного захисту ставимо 5 з плюсом. І це не то, що я вибираю, це кожен качан. Хочу звернути увагу на фузаріоз і на запилення качана. Тобто інсектицид, ну, звісно, ми ще не дійшли до площі, та, яка була без інсектициду, але я вважаю, що інсектицид на кукурузі без нього нікуди. Ну, звісно, ще мовою цифрів. Ось, як ми можемо бачити, жодного качана немає ураженого совкою. Ось, зайшли в другий рядок. Зайшли в другий рядок. Я ось йду. Давайте присяду. Абсолютно жодного впавшого стебла. Отже, інсектицид 5 з плюсом. Фаза, умови, ну і, звісно, препарат. Ось, як ви можете бачити, і знову, і тут маємо чистий від фузаріозу і від ураження совкою качан. Кожен. Цей трошки не дозапилився, але він все рівно в нас Не має фузаріозу і не уражений совкою. Отже, я виходжу. Що ще хочу сказати? У нас буде ділянка, ось так виглядає. Вже комбайн прокосив. І я йду от зараз з внутрішньої сторони загонки. І ось так виглядає наша кукурузка. Цього року, я вам скажу, кукурузяний рік. Як по волозі, так і ось можемо бачити чисті, виповнені качани. Як по волозі, так і по урожайності цей рік кукурузяний. Ми зараз збираємо, у нас 20, 19, 21 волога. Ну, я вам скажу, що в нас рідко бувають такі вологи. Ну і по урожайності, я думаю, що на круг ми 12 тонн сухому перейдемо. Звісно, кожен гібрид по-своєму, тому кажу на круг. Но зібрали ми один гібрид, який дав 14 тонн сухому. Але подивимось, як він себе покаже, бо на іншій площі. Чи це площа спрацювала, чи це гібрид. Ось комбайн загубив одного качаника. Ось такі качани. Зараз ми його розлупимо. Подивимося, скільки в нас рядів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16. Ну, якийсь невеликий, бо в середньому 18-20 рядів цього року. Качаник виглядає непоказний, хоча і нема що Бога гнівити. Але сипе, сипе непогано. Отже, друзі, працюємо.
В ніч серпневу при долині народилась квітка, і над нею в синім небі запалала зірка, в неї очі волошкові, мов душа лілеї, і співають добрі люди всі пісні про неї. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, Моя, горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я. Її врода неповторна, бо вона єдина, синьоока, златокоса, наша Україна, хай душа її співає, мов весна сміється, та любов її безмежна, бо вона від серця. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я. Країно, розквітай, народжена в любові, дитинства рідний край, земле моя. Горить не гасне хай, та зірка над тобою, бо доки ти жива, жива і я. Допоки ти жива, жива і я.